Не любите походи по магазинах? Ми в курсі. Зустрічайте! Спеціально для вас елегантний та зручний чоловічий костюм Магнат від Розпакуй Т В. Замовте, не встаючи з дивану. І вже завтра розпакуйте свою обновку. Костюм Магнат – це ідеальний вибір для повсякденного носіння та активного способу життя. Висока якість матеріалів та пошиття гарантує довговічність та стильний вигляд навіть після багаторазового прання. І жодних котунців. Шви абсолютно рівні і акуратні. Унікальне поєднання стилю та комфорту робить костюм Магнат незамінним елементом вашого гардеробу. Складається костюм з кофти худі вільного крою, з капюшоном та кишенями та неймовірно зручних, злегка звужених донизу штанів. На вибір величезна кількість кольорів і розмірів. А головне, продуманий крій чудово пасуватиме будь-якому типу фігури. Відчуйте себе справжнім чоловіком. Вирішуйте питання одним телефонним дзвінком. Телефонуйте нам просто зараз і замовляйте костюм Магнат, не виходячи з дому. Усього від восьмисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Магнат. Телефонуйте.